Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Що не крок, то пастка. Мешканці Левади скаржаться на відкриті ливнівки та оглядові колодязі. Меморіальну дошку загиблому на війні Євгенію Гиричу відкрили у Полтаві. Реєстрація на участь у національному мультипредметному тесті стартує вже завтра, чотирнадцятого березня. А тепер про це та інше більш докладно. Полтава – зона пасток для містян. Мова про відкриті оглядові колодязі та ливнівки. Таких багато у мікрорайоні Левада. Місцеві скаржаться, в них можна легко провалитися, не помітивши у темний час. Тему вивчала наша знімальна група.
Небезпека для дітей, он школа. Може провалитися і все. Небезпека для людей і плохо для людей. А владі про це треба подумати.
Полтава, мікрорайон Левада, вулиця Володимира Івасюка, вісім, колишня Головка. Відкритий оглядовий колодязь підземних комунікацій. Місцеві мешканці говорять, туди можна провалитися і травмуватися. Тим паче поруч знаходиться школа, а це небезпека для дітей.
Це на <laughs> травми схоже, де люди травмуються, і діти травмуються, і, і хто завгодно. Воно заважає і пішоходам, і вс- і дітям зі школи йти. Воно заважає. Треба його щось рішати з ними. Де наші депутати? Чого вони нам не допомагають? Як повинні нам допомагати?
Не краща ситуація у цьому ж мікрорайоні поруч із будинком за адресою проспект Вавилова, один дріб п'ятнадцять, напроти колодязя дитячий садочок.
Небезпека, звісно, ну неприємно, да. Ну, що я можу сказати? Може, щас їм не до цього. Не знаю. Так тут вроді в Полтаві нема такого війни. Воно давно це вже, да. Та може, несколько, де- декілька місяців. Хтось виняв, може, пішов, як метал здали. Багато так роблять. Знімають і потім здають.
Рідко тут проходить, проте таку ситуацію бачить по всьому мікрорайону Полтавка Любов Григорівна.
Як я погано бачу, то можу в такий люк упасти. От так що, звісно, це погано дуже. Без поняття, де вони діваються. От. Ну, багато є.
Колодязь накритий гілками та дерев'яною огорожею і на газоні неподалік краєзнавчого музею у центрі міста. Як повідомили нам в інспекції по контролю за благоустроєм, колодязь на Вавилова на балансі міста.
За адресою Вавилова це колодязь ливневої каналізації, відноситься до відомства управління житлово-комунального господарства. Про це ми знаємо. На даний час поставили загороджуючі засоби і в ближайший час підрядна організація накриє його новим люком.
А от щодо інших адрес інформацію з'ясовують, додав Руслан Редько.
Несправедливий розподіл премій та відсутність комунікації з керівництвом на ка те пе шістнадцять двадцять вісім – це основні претензії працівників підприємства, які вони надіслали до Полтавської міськради дванадцятого березня. У листі звернення йдеться про те, що деякі посадові особи та інженерно-технічні працівники отримують тридцять відсотків премії, хоча вивозом сміття займаються усі підрозділи. В разі відсутності реакції керівництва міста сотня працівників-підписантів обіцяли оголосити страйк. Сьогодні із підписантами зустрівся заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства, повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова.
Було проведено відповідну зустріч з колективом. Було вислухано всі зауваження, всі підстави написання цього листа, і на п'ятницю вже запланована наступна зустріч уже з конкретними пропозиціями по їх вирішенню. Жодних страйків або ж непорозумінь, або ж тих чи інших якихось конфліктних ситуацій сьогодні вже у нас на цій зустрічі не було.
Як нам повідомив у телефонній розмові один із підписантів цього звернення, у ході зустрічі з заступником міського голови конфлікт вичерпано. Ні анонсованої зустрічі п'ятнадцятого березня, ні страйку не буде. Полтававодоканал боржників відключатиме від послуг водопостачання та водовідведення. Мова про абонентів, які мають заборгованість понад п'ять тисяч гривень, повідомили на підприємстві. Станом на березень цього року це понад чотири тисячі людей. Їх загальний борг перед підприємством майже сімдесят п'ять мільйонів гривень, розповіла начальниця абонентського відділу Марина Павлицька.
В грудні двадцять третього року був знятий мораторій на відключення. І тому з січня двадцять четвертого року водоканалом була проведена робота зі споживачами з приводу їх попередження. Всі споживачі були повідомлені попередженнями і, згідно чинного законодавства, мали можливість у місячний термін сплатити цю заборгованість. Тепер по закінченню цього терміну Полтава-Водоканал проводить роботу по відключенню.
Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку на честь полеглого солдата Євгенія Гирича. Її встановили на фасаді тридцять восьмої школи. Військовослужбовець воював на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Свій останній бій прийняв на Донеччині у жовтні минулого року. Яким він був та що перед загибеллю сказав своєму батькові, дивіться у сюжеті.
Бо ми воюємо не для того, щоб вижити. Ми воюємо для того, щоб вижили ті, хто за нами.
Такими були останні слова військовослужбовця Євгенія Гирича у розмові з батьком перед загибеллю на фронті. Через півроку після цього на фасаді Полтавської школи номер двадцять вісім, яку закінчив боєць, відкрили меморіальну дошку на його честь. Євгеній Гирич жив у Полтаві. Закінчивши Національну академію внутрішніх справ, працював оперуповноваженим відділу карного розшуку. Був людиною, яка ніколи не боялася труднощів, розповів його товариш Леонід Бобрицький.
Він чесно служив на строковій службі, потім працював в правоохоронних органах на самих відповідальних напрямках роботи, в карному розшуку. Це сама важка служба, яка тільки є в правоохоронних органах. Коли почалась російська навала в дві тисячі чотирнадцятому році, він один з перших прийшов в батальйон спецпризначення Полтава.
Євгеній Гирич брав участь в АТО і мав статус ветерана бойових дій, говорить його товариш Віталій Клименко.
Війна почалася ще в чотирнадцятому році. Євген, як людина, яка носив погони, яка дала присягу ще в двотисячних роках, який боровся з внутрішнім злом, тобто злочинністю, взяв зброю, не задумуючися, пішов обороняти нас. Всіх нас. Багато хто розумів, що Донбас – це тільки початок, Крим – все-все. Але була віра, що воно рано чи пізно закінчиться. Звичайно, він не мог стояти осторонь.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, у Євгена була бронь, каже його батько Володимир Гирич. Він півроку ходив до Т Ц К, аби її зняли. У серпні дві тисячі двадцять другого чоловіка все ж мобілізували. На передову боєць потрапив у складі аеромобільного відділення сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ. Він був стрільцем. Останнє бойове завдання воїн виконував на Бахмутському напрямку чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього.
Через два тижні їх залишилося всього троє. Євген і ще один його побратим були важко ранені, але не залишили позиції, до останнього трималися. першого жовтня ворожа куля зупинила серце нашого Євгена. Він прожив коротке, але таке яскраве життя. Я дуже-дуже пишаюся ним і дуже мені боляче, що його немає.
Ініціювала встановлення дошки на фасаді школи, де навчався Євгеній, його сестра. Саму ж дошку виготовили за кошти друзів сім'ї загиблого.
На Полтавщині шістдесятидворічний чоловік упав з мосту у річку Сула. Подія трапилася дванадцятого березня у селі Бересточе Лубенського району. О вісімнадцятій тридцять чотири до служби порятунку надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що людина не може вибратися із водойми. Як повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський, постраждалий перебував за чотири метри від берегу.
Рятувальники дісталися до потерпілого, за допомогою рятувальних ніш перенесли через водний бар'єр та пішохідний міст і передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Як повідомили правоохоронці, потерпілого у тяжкому стані доставили до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. Врятувати життя чоловіка медикам не вдалося. Вже завтра в Україні розпочинається реєстрація претендентів на участь у національному мультипредметному тесті. Цьогоріч на Полтавщині його складатиме більше випускників, ніж минулого року. Із урахуванням умов безпеки проходитиме ен ем те в тимчасових екзаменаційних центрах і під відеоспостереженням. Про це йшлося сьогодні на тематичному брифінгу. Повернулися з нього наші кореспонденти.
чотирнадцятого березня в Україні стартує реєстрація на участь в національному мультипредметному тесті. Цьогоріч формат ен ем те відрізняється. З міркувань безпеки тест проходитиме в один день, міститиме чотири блоки завдань, з яких українська мова, математика та історія України обов'язкові. Четвертий предмет на вибір. На кожен відводять шістдесят хвилин. Загальний час тестування складатиме чотири години або двісті сорок хвилин.
Перші два предмети українська мова і математика виконуються в перші дві години, після чого е, мається технологічна перерва двадцять хвилин. І історія України плюс четвертий предмет на вибір виконується у другій частині роботи. Надається між ними двадцять хвилин для відпочинку. Що стосується тестових завдань, на сайті Українського центру вже опубліковані, набагато раніше опубліковані два варіанти тест-, тестових завдань.
Передбачені і додаткові заходи безпеки. ен ем те відбуватиметься в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах, де є укриття. Вестимуть відеоспостереження, а під час допуску до аудиторій використовуватимуть металошукачі, говорять організатори. Відбуватиметься тестування в десяти містах Полтавщини. Локації не розголошують.
Орієнтовно восьмого травня він побачить, куди і де йому треба йти, де в нього буде проходити національний мультипредметний тест, як називається установа, яка її адреса і, і, і коли він туди повинен з'явитися. Причому ми просимо, уже зараз просимо і абітурієнтів, і батьків, цю інформацію тримати при собі.
Цьогоріч на Полтавщині національний мультипредметний тест складатиме дванадцять тисяч шістсот шістдесят п'ять випускників, а це більше, ніж минулого року.
Це е, Більше на дванадцять відсотків, ніж минулого року. Минулого року у нас було десять тисяч триста сімдесят шість випускників в області. Якщо по категоріях нам сказати, то це буде у нас випускників закладів загальної середньої освіти це сім тисяч вісімсот тридцять осіб. Закладів професійної, професійно-технічної освіти це понад дві тисячі, а саме дві тисячі чотири особи. Фахова передвища освіта – це дві тисячі вісімсот тридцять одна особа.
Нагадаємо, зовнішнє незалежне оцінювання у формі Ен Ем Те проводять з початку війни вже втретє. Тимчасові екзаменаційні центри облаштовують і за кордоном. Перелік країн, де вони діятимуть, розмістять на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, повідомили на брифінгу та нагадали, реєстрація на участь в Ен Ем Те триває по одинадцяте квітня включно.
У селі Омельник Кременчуцького району хворий на сказ кіт покусав двох людей. Сама тварина загинула. У неблагополучному пункті та загрозливій зоні проводять безоплатні щеплення тварин проти сказу. Які іще профілактичні заходи вживають та як убезпечити себе та чотирилапих друзів від цієї хвороби, розповідаємо у сюжеті.
У селі Омельник Кременчуцького району хворий на сказ кіт покусав двох людей.
Цей кіт наніс покуси двом власникам, це чоловік та жінка. Кіт загинув. В принципі, нашими фахівцями здійснено виїзд на місце для відбору патологічного матеріалу та направлення його в регіональну лабораторію. Для постраждалих людей надано рекомендації звернутися до закладів охорони здоров'я.
У зоні ризику поширення хвороби опинилося дванадцять населених пунктів Омельницької громади. Фахівці ветеринарної служби склали графік проведення безкоштовних щеплень домашніх тварин проти сказу.
Село Омельник щеплення будуть проводитися з чотирнадцятого по шістнадцяте березня та вісімнадцятого березня. У селі Варкути двадцять другого березня, Гуньки двадцять п'ятого березня, Демидівка дев'ятнадцятого та двадцятого березня, у селі Запсілля з двадцять шостого по двадцять восьме березня.
З початку року сказ в області виявили вже у чотирьох домашніх тварин.
На території Полтавської області у нас зареєстровано вже три випадки сказу тварини, де захворіло та загинуло дві собаки та два коти. Два випадки у нас у Кременчуцькому районі, це село Демидівка та село Омельник, а також у місті Гадяч, це Миргородський район.
Тим часом опитані нами власники котячих зізнаються, не завжди щеплять своїх чотирилапих від сказу.
Здається, раз на рік.
В паспорті все відмічають. Здається, у нас наступна, да, через рік казали прийти десь.
Ми маємо чотирьох котів в себе на службі, та вони теж вакциновані в нас, бо по-іншому не дозволяють <laughs> утримувати тварин. Це в Збройних силах. У них навіть маються відповідні документи про щеплення.
У мене є кішечка, і е, від народження ми її не вакцинували, але вона в нас не виходить на вулицю, тому я не думаю, що ми її будемо вакцинувати. І вважаю, що в цьому нема, в принципі, потреби.
В Держпродспоживслужбі нагадують, для котів, починаючи з трьохмісячного віку, щеплення проти сказу обов'язкове раз на рік.
Навіть якщо е, т- кішка або собака, яка не виходить на вулицю, не вигулюється, живе на дев'ятому поверсі, е, обов'язково необхідно проводити щеплення, адже е, вірус е, м, сказу, який знаходиться в слині, можна принести з собою разом з е, обув'ю, наприклад.
Графіки весняних планових щеплень домашніх тварин проти сказу для Полтави нині розробляють. Розмістять їх на офіційному сайті Держпродспоживслужби.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.